Послання до Тита, святого апостола Павла. Глава 1. Павло, раб Божий, апостол же Ісуса Христа, за вірою обраних Божих і пізнанням істини, що належить до благочестя у надії вічного життя, яке обіцяв вірний у слові Бог раніше вікових часів, а у свій час явив своє слово у проповіді, довіреній мені за велінням Спасителя нашого Бога, Титові, істинному синові за спільною вірою, благодать, милість і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого. Для того я залишив тебе на Криті, щоб ти довершив недокінчене і поставив у всіх містах пресвітерів, як я тобі наказував. Коли хто непорочний, чоловік однієї жінки, дітей має вірних, яких не докоряють у розпусті чи непокірності, бо єпископ повинен бути бездоганний, як Божий управитель, не такий, що собі догоджає, не зухвалий, не гнівливий, не п'яниця, не забіяка, не користолюбець, а гостинний, благолюбний, цнотливий, справедливий, побожний, стриманий, який дотримується правдивого слова згідно із вченням, щоб він мав силу і наставляти у здоровому вченні і викривати противників. Бо є багато непокірних, марнословів і обманщиків, особливо з обрізаних, яким треба затуляти вуста. Вони розбещують цілі доми, навчаючи, чого не слід заради ганебної користи. Із них же самих один віршотворець сказав: «Критяни завжди неправдомовці, злі звірі, черева ледачі». Свідчення це справедливе. І з цієї причини викривай їх суворо, щоб вони були здорові у вірі, незважаючи на юдейські байки і накази людей, які відвертаються від істини. Для чистих усе чисте, а для осквернених і невірних немає нічого чистого, але осквернені і розум їхній, і совість. Вони говорять, що знають Бога, а ділами відрікаються, будучи огидними і нездатними ні до якого доброго діла.